Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Gravity Park за червень. Gravity Park розташований на Берестейському проспекті в Святошинському районі, неподалік станції метро Житомирська. Це комплекс в оточенні лісу із власним торговим центром, з кінотеатром, фітнес-центром з чотирма басейнами, дитячим садком. Щоб отримувати свіжі новини з будівництва цього об'єкту і не тільки, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Станом на червень в другому будинку повністю закінчили утеплення фасадів, також тут повністю влаштували ліфти. Стяжка виконана на вісімдесят п'ять відсотків. Місця загального користування влаштовані на двадцять відсотків. Внутрішні інженерні системи готові на вісімдесят відсотків. В четвертому будинку повністю закінчили влаштовувати металопластикові вікна. Тривають покрівельні роботи, готові на п'ятдесят відсотків. Паралельно тривають роботи ще в кількох секціях. В секціях одинадцять сім і одинадцять дев'ять виконані котлован, фундаментна плита, вертикальні елементи цокольного поверху. В секції одинадцять вісім теж готові котлован, фундаментна плита, монолітний вертикал і плита перекриття цокольного поверху. Під секцію одинадцять десять влаштували котлован. На вулиці прекрасна сонячна погода, тож записуйтесь на візит та завітайте в наш відділ продажу. Житловий комплекс Gravity Park оточений лісом у місті.